Селидове, Донеччина. Після того, як росіяни окупували частину міста, там розпочались обстріли цивільних. У неділю Офіс генпрокурора підтвердив, двадцять четвертого жовтня росіяни відкрили вогонь з автоматів по цивільному автомобілю. У ньому їхали двоє. На місце події прибули військові Зе Ес У. Відтягнули з лінії вогню постраждалого та надали йому першу медичну допомогу. В Офісі генпрокурора повідомляють про ще один воєнний злочин. Ймовірно, ворог розстріляв у місті двох жінок. Лейтенант Зе Ес У з позивним «Алекс» у мережі «Телеграм» підтверджує жахіття, які коять росіяни у місті.
Після обльоту дронщиками підконтрольних територій міста, особливо приватного сектора, було помічено на вулицях в цивільному одязі, при тому, що ці ділянки міста не постраждали від активних бойових дій, тобто ці вбивства відбувалися вже після взяття під контроль цих територій супротивником. Пілоти відзначають, що таких чимало по місту. Нині росіянам не дають просунутися за залізницю біля Вишневого.
Терор цивільних і там, куди ворог дістає ракетами. У Дніпрі день жалоби. Напередодні через російську атаку п'ятеро людей загинули, понад два десятки поранені.
І оце, бачите, хвилина чи секунда якась.
Російські війська активізувалися на Курахівському напрямку, кажуть у Генеральному штабі. Найзапекліші бої нині поблизу Селидового. Окупанти сунуть у бік Торецька та Щербинівки. Тим часом на Банковій назвали умову, необхідну для початку перемов із Росією. І це не кордони дев'яносто першого року. В інтерв'ю італійському виданню керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, для початку переговорів ворожі війська мають відійти на позиції станом до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він був готовий вести переговори, виходячи з ситуації напередодні російського вторгнення. Для нас Крим і Донбас залишаються українськими, вони не підлягають обговоренню. Ми проти заморожування війни, ми хочемо її завершення. Нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня також засуджують російське вторгнення і силове захоплення територій. Щоб розпочати переговори, треба повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о четвертій годині ранку два роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Кордони так званої федерації на Курщині тим часом палають під вогнем українських десантників. На Курщині росіяни вирішили штурмувати позиції поліських воїнів Де Ше Ве.
Найманці зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти та так званого спецпідрозділу «Ахмат» готувалися бравурно захопити українські позиції. Утім, на полі бою все пішло не за планом. Наші десантники знищили всіх. Двоє здалися в полон. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Російсько-українську війну може зупинити Індія, адже півторамільярдна країна має всі важелі, щоб підняти ціну агресії для Кремля. Індія спільно з Китаєм, Туреччиною та ще кількома державами можуть докластися до санкцій проти Москви. І тоді Росія не виживе, принаймні економічно. Про це президент України говорив в інтерв'ю індійським ЗМІ, заявив і про можливість проведення наступного саміту миру в Індії, а ще деталізував пункти плану перемоги. Зауважив, що пропозиція розмістити західні далекобійні системи в Україні – це не забаганка для якнайшвидших ударів по Москві.
Щодо пакету стримування Росії, це не значить застосування ракет, хоча це було б справедливо, тому що Росія застосовує проти нас ракети. Але ми говоримо це не про застосування, а стримування Російської Федерації. Це пакет далекобійної зброї, який Україна не буде застосовувати, якщо Росія припинить війну проти нас, припинить агресію проти нас, припинить вбивати наших людей. І тому цей пакет далекобійної зброї повинен знаходитись в Україні. Це превентивна зброя, це попередження Росії. Досить вбивати людей. Досить, агресору треба зупинитися.
Але Москва не хоче зупинятись. КНДРівські війська вже готові до бою. Хоча тепер заяви про перекидання елітного спецназу з Пхеньяну змінюються на геть протилежну інформацію. Видання The Wall Street Journal посилається на південно-корейську розвідку. Зазначає, що Кім надав Росії недосвідчених і зовсім молодих солдатів. Переважна більшість не досягли двадцяти років. Ймовірно, про це говорили представники Сеулу під час брифінгу у брюссельській штаб-квартирі НАТО. Тепер і Альянс підтверджує присутність КНДРівців.
Today, I can confirm that North Korean troops have been sent to Russia and that North Korean military units have been deployed to the Kursk region.
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейських військових відправили до Росії, і їхні підрозділи вже залучили у Курській області. Це свідчить, по-перше, про значну ескалацію участі К Н Д Р у війні з Росією, по-друге, це ще одне порушення резолюції Радбезу О О Н, і по-третє, небезпечне розширення російської війни.
The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the D P R K's ongoing involvement in Russia's illegal war.
НАТО закликає Росію і К Н Д Р негайно припинити ці дії. Понад шістсот тисяч російських солдатів вбиті або поранені у путінській війні.
Two, yet another breach of U N Security Council resolutions.
Він не може продовжувати свій наступ на Україну без іноземної Українці дають відсіч із мужністю, стійкістю і винахідливістю.
And three,
Члени НАТО продовжать підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що безпека України – це наша безпека.
Натомість українські бійці солдатів Кім Чен Ина досі не бачили. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ «Сіверськ», яке доповідає про операцію Зе Ес У на Курщині.
Так, дані розвідки такі є, але ж ми по факту вже Сили оборони, якщо будуть такі дані, ми оприлюднимо їх. Поки щодо бойового контакту або полонених у нас немає поки на, на цей час даних щодо саме військовослужбовців ка ен де ер.
Але є нове підтвердження боїв у Курській області за участю сорок сьомої механізованої бригади Зе Ес У «Магура». Ті показують зачистку російських посадок біля Веселого за допомогою американського Б М П «Bradley» та танків «Абрамс». Протитанкові ракети влітають чітко у ворожі укріплення. Олексій Пасак, П'ятий канал. Російські ганчірки в українському Селидовому. Ворог оприлюднює нові кадри з ключового міста для оборони Покровського напрямку. Генштаб Зе Ес У не підтверджує захоплення населеного пункту. Заявляють, що поблизу Селидового окупанти намагаються витіснити з позиції українських захисників. Західні ЗМІ більш песимістичні. У німецькому виданні Die Welt кажуть, що від початку жовтня ворог захопив чотириста сімдесят вісім квадратних кілометрів української території. Зокрема, лише за минулий тиждень майже сто сімдесят квадратних кілометрів. І це найбільший успіх для Росії від березня дві тисячі двадцять другого, коли ворожі колони рухалися на Київ. Український фронт сиплеться. Так різко ситуацію оцінює генерал-майор Дмитро Марченко, який на початку повномасштабного вторгнення керував обороною Миколаївщини.
Ой, ну всі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селидова вже е, зайшли орки і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони е, обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм е, е, тактичний вихід на Покровськ. Це дуже, ну, це дуже для нас погано.
Причини провалів на фронті, за словами Марченка, це нестача людей, техніки та боєприпасів, а ще дисбаланс в управлінні військами. Про це говорить Роман Костенко, народний депутат, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки. Зауважив, що найближчим часом комітет має обговорити з міністром оборони всі проблемні питання, але Поразку на полі бою Костенко теж не бачить.
Дивіться, можна програвати в якийсь момент. В даний момент ми програємо на полі бою в плані того, що противник переважає нас ресурсами, і противник наступає, і в нас немає стійкої оборони. На жаль, багато є факторів для цього. Це і помилки в управлінні, це питання відсутності нормальної кількості ресурсу. А в нас його з початку війни ми не були ним забезпечені більше ніж на п'ятдесят відсотків, і Росія завжди переважає. Але сказати, що ми програли поле бою, ні. Зараз просто противник має ініціативу і е, має перевагу.
Україна не має альтернатив, щоб рухатися за підготовленими планами. І один із пунктів плану перемоги – це підвищення обороноздатності. Хоча й тут є проблемні історії. Насамперед, створення української далекобійної ракети.
Потрібно розбудовувати оборонно-промисловий комплекс. У нас є для цього потенціал, він розбудовується, і є деякі в ньому такі важливі перемоги, але деякі є моменти, які до сих пір не вирішені, в тому числі і ракетна програма, хто б там що не говорив про те, що там ми яких досягли успіхів за ті три роки, які ми витратили на це, я б не сказав би, що це успіх. Це, це мабуть, найменше те, що ми могли зробити за три роки, враховуючи те, які там і кошти виділені були, які рішення були прийняті.
Немає власних ракет, але було б непогано отримати американські. Видання New York Times деталізує пропозицію президента України з розміщенням західної зброї для стримування Росії. ЗМІ заявляють, що Зеленський пропонував США віддати їхні власні томагавки. Це крилаті ракети, які можуть летіти на понад півтори тисячі кілометрів. Білий дім назвав таке прохання нездійсненним запитом. Не томагавк, але щось високоточне прилетіло до окупованого Луганська. Як повідомляють аналітики, ймовірно, удар стався в одну із старих військових частин, де ворог зберігав свій боєкомплект.
У Марусі точно стекла вылетели.
Олексій Пасак, П'ятий канал.